Якщо ви не любите багато діалогів, хочете подивитися драму про зламаних людей та іноді налякатися десятком скрімерів, «Тихе місце. День перший» – це ідеальний фільм для вашого відпочинку. Якщо ж ви цінувач всього іншого у кінематографі, а не того, що я описав на початку, у вас можуть виникнути певні питання до цього твору. От про це і поговоримо. Ось приклад. Сама назва та трейлер натякали нам, що тут нас буде очікувати показ нападу прибульців на землю і демонстрація моменту, коли вся планета буквально перестала говорити. Чи буде тут таке? Так. Чи буде це знято красиво? Абсолютно. Чи буде це більш ніж 5 хвилин екранного часу? Ні. Вторгнення і катастрофа, хоч і продемонстрована досить епічно, і перші хвилини після цього нападу дійсно вражають та захоплюють. Далі ж картина чомусь, напевно, через лімітований бюджет, перестає показувати монстрів і вирішує, що драма персонажів Люпіти Ньонго та Джозефа Куїна цікавіша, аніж монстри, знищення Нью-Йорку та епічність подій. З цього фільму ви нічого не дізнаєтесь нового про лор франчайзу «Тихе місце», не отримаєте жодних відповідей на питання з перших двох частин та не побачите найголовнішого – епічності. Я навіть зазначу більше, в серіалі «Останні з нас» The Last of Us від Макса. От початок пандемії і початок зомбі-апокаліпсису був показаний набагато краще за цей фільм, який йде у кіно. Замість епічності і всього іншого, головні герої починають говорити про життя і смерть, сповідуватись один одному про своє минуле та розуміють, що вони дуже зламані люди, які опинилися лише прибульцями поряд з оцими новими прибульцями. Як же красиво я сказав, так би красиво і творці могли зняти цей фільм. Але ні, всі красиві моменти вам продали у трейлерах. Це друга проблема картини. Тут просто ні на що дивитися. Я спостерігав за пригодами у залі IMAX і окрім пари сцен взагалі не зрозумів, нащо цьому фільму такий великий екран. Щоб дивитися на красиві очі Джозефа та красиву шкіру Люпити, чи може розуміти, що фільм занадто затягнутий і відсутність діалогів дуже сильно вбиває інтерес глядачів та фокусування до фільму? Напевно, саме для цього. Але ось що вражає, і це було б злочином не відзначити, так це звуки та аудіонаповнення в цілому. Картина просто неймовірна у передачі саспенсу через страх та різні скрипи або там бубухи якісь. Моїм вухам було дійсно приємно як у динамічних моментах оповідання, так і спокійних. Якщо у вас є варіант, в який зал іти на цей фільм, де більше екран чи краще звук, ідіть там, де краще та дорожче звук. Він створює чи не більшу частину атмосферу у цій картині.
Також за атмосферу чудово стараються спеціалісти, відповідальні за декорації та костюми і грим. Ці елементи картини мені дуже і дуже сподобались та запам'яталися. Спецефекти якось не дуже запам'яталися, а ось ці всі деталі, про які я згадав, залишилися у пам'яті. Особливо цей димок, що ви могли бачити в трейлерах, і пустоту Нью-Йорка. Це все круто і повністю передає задум творців на всі 100%. Проте не передалась хімія між персонажами. Якщо у першій стрічці взаємовідносини між Емілі Блант, Джоном Красінські та їх дітьми була реалістичною та душевною, в сиквелі спостерігати за Мерфі та Блант теж було досить цікаво, хоча вже не так цікаво, як в першій частині, то отут Ньонго та Квін просто не створюють тієї магії взаємовідносин, що потрібно картині. Вони стараються, добре грають, але просто не підходять як пара головних героїв. Щось схоже було нещодавно у «Мисливцях за привидами. Крижана імперія», де і актори були нормальні, і, здавалося, все повинно бути добре, але герої не підходили один одному, через що вам було чхати на їх драму. Тут так само чхати на те, що вони кажуть герої, на їх емоції та страждання. Ви просто хочете жахастика та екшена, якого, на жаль, нема, точніше, його до біса мало. Другорядних же героїв у фільмі та й взагалі немає. Ви, напевно, бачили у трейлерах актора Джимона Гонсу, так? Можете забити, його <laughs> нема, він з'являється у стрічці менше ніж на 5 хвилин і не відіграє жодної ролі в оповіданні. Є ще кіт, але це фейковий кіт, який ще більше створює елемент нереалістичності пригод та потрібен тільки як ледачий спосіб сценаристів для пошуку неприємностей та конфліктів у головних героїв. Ну і так, тут просто десятки логічних і неправильних дій. Від того, як саме солдати евакуюють людей на човнах, до того, чого кіт взагалі не видає жодного звуку, хоча як тварина повинен це робити. І я вже не кажу про те, як він вижив після сцени плавання у метро, а також чому солдати просто не можуть поставити снайперів з найбільшим калібром на човни та розстріляти монстрів з цього самого човна, якщо ці монстри не можуть застрибнути на судно, хоча до цього спокійно стрибають на більші дистанції у фільмі, і це показано. Питань багато, і відповідей на них ви тут не знайдете, а лише знайдете хороший початок, поганий кінець та багато драми, яка чому стала пріоритетом у творців замість жахастика та трилера, що і обіцяв нам трейлер. Це сумно, це дуже сумно. Ну а оцінку суб'єктивності ви зараз можете бачити на своїх екранах.
На завершення я подякую всім спонсорам та людям, які донатять на картки. Ви зараз можете побачити їх імена на екрані. А також окремо відзначу Тенекюма, Павла М, Фрімена, Ярослава Левченка, Зверойда, Джавеліна, Дар'ю і мега-ультра подяка не тиха, а дуже гучна, іде до Миколи. Дякую, Микола. Ну а сьогодні з вами був Вадим. Бережіть себе та не бійтесь бути гучними. Допомагайте армії та тихо місцинайте.